Чи запропонують вам нову роботу? Варіант номер один. Ви пам'ятаєте, що три варіанти достаю карт. Ви подумки зараз замовляєте, загадуєте 1, 2, 3, на якій карті будуть ваші відповіді. І дивимось, чи запропонують вам нову роботу. А, да, ну тільки це буде важка праця. Вам запропонують, ви доволі креативна особистість, ярка, ви не боїтеся працювати, ви така от лідерські якості однозначно і креативні качества, творчі качества. Це буде важкий проєкт, я би сказала, вам важко буде з ним справлятися, но ви із мертвого проєкту зробити можете конфетку. Це вам предложать просто щось умирающее. Поэтому, когда ви це зробите, як в мене була жіночка, я також більш-менш таке нагадала, вона ж думала, думала, каже, да, у нас там надо озеро почистить, його вже там захарасили. Жіночка вже 60+, щоб ви розуміли. Що ви думаєте, вона добилася, вона доходить зараз, під час війни, вона добилася, щоб прибирали біля цього озера, так що нема умираючих проєктів. Якщо щось хочете, ви досягнете. Гарне ворожіння, варіант номер 2. Чи запропонують вам нову роботу? Так. Опять что-то такое умирающее. Но по тузу Пентаклей у вас все вийде. А це точно, це руки Бога, це допомога Всесвіту. Те, що тут уже давним-давно, уже, знаєте, все потеряно вроде бы, но вы вдохнете новую жизнь в этот проект. У вас получится, так що тримайтеся, йдіть до своєї цілі, чого у вас не буде. Ви не будете відчувати себе жертвою. Вам буде цікаво, вам буде інтересно, і ви заразите своїм ентузіазмом всіх навкруги, і всім буде цікаво і інтересно. І варіант номер 3. Чи запропонують вам нову роботу? А ви не хочете ніякої нової роботи, ви не хочете публічності, ви нічого не хочете. Вам добре, ваша родина, да, звісно ж, вам сумно із-за того, що ви дуже багато приділяєте уваги своїй родині. Но зараз ви поки не готові нічого предпринимати, ви не будете впереді паровоза біжати, можливо, у вас декрет, з якого ви колись вийдете і на, ну, як сказати, отдохнувшей. <laughs> Мами розуміють, що таке отдохнувши, і тоді будете творити і витворяти. Но зараз у вас не на часі, поки не на часі. Отаке в нас цікаве ворожіння. Чекаю ваших відгуків, прям цікаво, як у вас це все програється. І до зустрічі, записуйтесь на сеанси, дуже рада буду вам відповісти.